Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми маємо Kinder Joy. Kinder Joy з іграшками, присвячені серії DC Comics з супергероями 2023 року. Розпакуємо одну палетку, подивимось, яких героїв ми знайдемо сьогодні. Отже, розпочинаємо. Повна колекція у нас уже з вами зібрана, отже, ми їх просто сьогодні розпакуємо без зважування. І подивимось, які герої у нас в останній палетці нашої прекрасної коробки. Отже, починаємо. Першим нам має трапитися фігурка. Ого, міцно закрили. Все одно дізнаємось, що це Джокер. Отже, ой. Догори ногами майже не закрила Джокера. Ось такий Джокер нас зустрічає перша іграшка. Другою у нас має трапитись також фігурка. Цікаво, хто це буде. Це диво-жінка. Отже, збираємо цю прекрасну диво-жінку. Деталізація. Мені дуже подобається деталізація наших Funko Pop. Що Гаррі Поттер, що супергерої. Наступного року нас чекає також Гаррі Поттер. Тут у нас буде додаточок. Гаррі Поттер присвячений грі Квідич. Тут у нас чекає отруйний плющ. О, до речі, дивіться, яка погана наклейка. Основна частина не постраждала, але краєчок надірваний, неприємно. Але маємо, що маємо. Давайте їх ось так залишимо. Тут нас чекатиме якийсь додаточок, доволі важка. Це у нас жінка-кішка. Шкода, що немає повноцінної фігурки. Краще б зробили одного флеша, а жінку-кішку. Було б 4 хлопчики, 4 дівчинки. Але у нас ось так жінка-кішка зображена у вигляді прикраси для олівчика чи ручки. Наступне у нас буде фігурка. І все розлетілося. Це Харлі Квін своїм молотом нас шалено лякає.
Ось так збираємо нашу Харлі Квін. З молотом нас лякає тут, розриває Kinder Joy. Ось така у нас. Наступним у нас також фігурочка. От, бачите, в останній палиці дуже багато фігурок. Хоча, в принципі, ми багато шукали додатки. Тут маємо флеша. Кому не обов'язково додатки, тому купляйте одну палетку, я думаю, вам вистачить з головою. Ось такий флеш в класиці, скажімо так, в червоному костюмчику. Наступний додаточок буде. Хто нас тут чекає? На жаль, брелочок ось такий у нас нашим роботом. До речі, на синьому це не на одному, це на всіх так. Чому, я не знаю. Ось так. Залишимо його. Тут нас чекатиме додаточок. Додаточок, класний додаточок з тримачем для телефончику. Маленька фігурочка. І ось така додаткова підставка, яка має нам тримати телефон. Дуже класний, функціональний і гарний. Фігурка так, трошки менша, ніж основні, але як додаткова, як на мене, прекрасна. Наступне також додаточок матимемо. Наш Аквамен нас тут чекав. Ось такий Аквамен. Останнім він нам трапився. Бачите, в останній палеці також нам він трапився. Тут чекатиме фігурка нас. Це Супермен. Ось такий Супермен нас чекав. Мій улюблений герой. Пишіть, будь ласка, який у вас улюблений супергерой з цієї серії іграшок. Отже, супергерой. І це вже, до речі, четверта. Вибачте, п'ята фігурка ще Харлі Квін. За цю палетку класна палетка. G1. Тут нас чекатиме.
Диво жінка у вигляді додатку. Ось така диво жінка зі щитом. І останнє в цій палетці це додаточок також. І хто нас чекає тут? Це у нас також підставка для телефону. Наша білявка зустрічає. Тут у неї нібито стіна. Насправді опора для телефону. І ось так виглядає наша дівчина, нагадуючи нам диво жінку, але блондинка. Ось така у нас, назвімо її подружка Супермена, бо має синє і червоне. Ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. Через хвилинку переглянемо всіх. Ось такий улов іграшок і додатків нас чекав в останній шостій палетці нашої прекрасної коробки на 72 Kinder Joy серії DC Comics. 5 нових іграшок, 3 додатки і 4 брелоки. В принципі, без повторів. Дуже класні іграшки. Всім раджу зібрати цю колекцію. А я дякую, що ви додивилися до цього моменту. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте ваші лайки, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення!